В кислотному соку один з головних номінантів на титул «Отрута року». Хоч ти натуральний барвник і коштуєш цінну монету, твій колір давно уже зник, пролежавши в стінах пакету, твій термін придатності здох, ти ж не вічно жива барбариска, прожив навіть не як ходога, а звичайно у тісті сосиска. Розуміє фішку. Значить, в очікуванні родичі завмерли, бо я вмикаю новий телевізор, щоби скоріш почути нові перли і побачити твою святу мармизу. Усі дорослі і маленькі діти на чорно-білім кольоровім світі не можуть і приємностям радіти, як раді фейсу дяді Віті. В країні геноцид стабільний. Голодомор 30-х – це не генофонд. Дається в знак синдром похмільний, учора ж засідав Бомонд. Поет вкраїнський Тоша Чехов, Ахметова Гануся разом з ним, зрадів гостям і пан Ахметов, та здивувався нежданчиком таким. Міністр палива зайшов у гості, як увімкнули новорічну йолку.
Елку.
І пахану перетирали кості, поки співала справжня йолка. Не будем говорить мы о плохом, а лучше сделаем, почули зали.
Это моя любимая группа.
І виставився Вітя знов лохом, а жінки ж роздягатись починали. Ти нас почув, і ми тебе почули. Вже завтра, взявши пляшку Кока-Коли, щоби не впасти, прив'яжусь до стула і чекатиму на чергові твої приколи.
Андрей сидит на стуле и ждет прикола.
Ми на ниточках маріонетки, золотого шукаємо кушу, хто заплатить цінніші монети, продаємо і тіло, і душу. Загубили мораль між ногами, наші страхи, заслуги системи. І заходячи в Господа храми, не спитаємо в совісті, де ми, ми ховаємо наші усмішки, надягаючи пафосу маски і замість під зорями пішки. Машинку до клубу, будь ласка. Ми забули про наше кохаю, але в моді банально люблю. Ми все ближче і ближче до краю. Вчора Вінстон, тепер коноплю. Ми не скривдимо навіть і муху, але спалимо душу за сігу. Бо на парах ми тягнемо руки, а на вулиці з друзями зігу. Загубили ми правду і совість. Та задумайтесь хоч на хвилинку, що обірветься писана повість, якщо не перегорнеш сторінку. Досить цікаву картину. Хлопці вирішили розвести одного лоха черговим своїм прикольчиком. Підходить, значить, Сережа до Василівни і питає: «Світлана Василівна, можна вашу фотографію?» На що жіночка мило сміхнулася і запитала: «Га, навіщо?» А Сережа відповідь: «Га, я покемонів собираю». Реготу хлопцям не було меж. Я думав, що вони зараз розлетяться шматочками по всьому класу. Зізнаюся, картина була б не однією з найприємніших.
Ех, мої однокласники любили дуріти. Єдиним, на їх думку, лохом, який не куплявся на їх замашки, був я. Тому я заслуговував трошки їхньої поваги. Навіть на контрольних вони не соромилися питати у мене, а я, добра душа, завжди допомагав їм, абсолютно безкорисливо. Не люблю сам, чесно зізнаюся, цих ботаніків, які зубрять, зубрять цілими днями. А коли їх просиш допомогти, то фіг тобі, пацан, мудаки. От погодьтеся, кожен з вас знає таких чмирів, які приходять і кажуть: "Ой, капець, я нічого не знаю, полюбе буде двояка". Аж тут добра вчителька називає всіх лузерів, а коли настає хвилюючий момент нагородження одинадцятками всіх умнічок та умниць, чується прізвище тих, хто "Я нічого не знаю, у мене буде два". Гидко від таких псевдо нічого не роблячих. Так, я далеко не гламурний пацанчик, дівчата не вішаються мені на шию, але я не принижуюся до рівня цих молюсків. Що таке? Навіть порівняти наші життєві цінності. Нехай я сиджу вдома, читаю книжки, як ті ботани. Але ж для мене книга — це найкращий друг, який навчає, розширює мій кругозір. В той час, як для ботанів це спосіб вижити. У них очі випадатимуть, але вони зубритимуть, адже вони звикли сприймати все буквально. Тому що коли ще у шостому класі почули слово вчительки: "Чи так, щоб я вас посеред ночі збудила, а ви мені все як на зубок". Зламала молодих, ех, все тягнеться з маличку. Кепсько бути мною, але ще важче бути такими от книжковими задротами. Це свого роду наркоманія якась. Не зазубриш — буде ламати, не підісриш однокласника — буде ламати, не отримаєш 12 — буде ламати. Хоча вони і так вже поламані, і хай вони стануть відомими вченими чи знаменитими юристами, філологами, інженерами, менеджерами. Їх життя буде занудним, бо гени ботана в крові. Роки в смітник. Да.